Вітаю, друзі! Військовий експерт, полковник запасу і льотчик-інструктор Роман Світан, коментуючи сьогоднішню атаку росіян на Україну, наголосив на ймовірності майбутньої масованої атаки, де ворог може використати більше 100 ракет. Світан вважає, що такий удар є цілком вірогідним, наближеним до другої річниці повномасштабного вторгнення. Він зазначив, що така сьогоднішня атака росіян була середньою, де використали всього 41 ракету. Він висловив припущення, що росіяни до неї готувалися протягом тижня. А також він відзначив, що збитий літак А-50 змусив їх затримати підготовку. Світан також вказує, що масовані атаки з використанням більше сотень ракет переслідують виключно інформаційну мету, а такі події можливо очікувати раз на місяць-півтора. Таким чином, він прогнозує, що росіяни можуть готувати наступну масовану атаку, де вони використають більше 100 ракет, приблизно на 23-24 лютого. Однак він відзначив, що Україна також буде готуватися до подібних загроз. Ну а на запитання про мету сьогоднішньої атаки Світан вказав, що росіяни намагаються вскрити нашу протиповітряну оборону та також з'ясувати алгоритм її роботи. Ну а я вам нагадаю, що сьогодні, 23 січня, росіяни знову завдали ракетного удару по Україні, охопивши Київ, Київську область, Харків і Павлоград. Така атака була комбінованою, вона включала різні типи ракет, а також балістичні удари. Відомо про десятки поранених та загиблих. В Харкові пошкоджено 30 житлових будинків. Ракетний удар на Київ призвів до пошкоджень житлових будівель у 4 районах. Загалом ворог випустив 41 ракету, при цьому українські сили знищили 21 з них. Ну, як завжди, Міноборони РФ цинічно прокоментувало масовану ракетну атаку, мовляв, цілі удару досягнуто, ну а всі об'єкти уражені. При цьому спікер Кремля Дмитро Пєсков заявив, що армія РФ не завдає ударів по цивільних об'єктах. Але як би там не було, це війна, і перебіг якої може змінитися в любу мить. Сержант 110-ї окремої механізованої бригади та Герой України Ігор Тимощук висловив переконання, що один штурм може суттєво вплинути на хід війни Росії проти України, особливо якщо вдало заволодіти стратегічними позиціями ворога. Ігор розповідає, що попри планування кожного штурму неможливо передбачити все на 100%. За його словами, перші 5 хвилин будь-якої операції йдуть за планом, а далі йде імпровізація від командира штурмової групи чи командира. Він підкреслює, що масштабний штурм, здійснений успішно, може кардинально змінити весь хід війни. А також Ігор Тимощук додає, що будь-яка війна завершується переговорами.
Ну а інший військовий експерт наголошує на тому, що в Російській Федерації напружена ситуація з артснарядами, які закінчаться через 2 роки. Військовий експерт, капітан першого рангу запасу ВМС України Андрій Риженко підкреслив, що Росія стикається з проблемами у виробництві озброєння та вже залежить від постачання зброї з Північної Кореї. За його словами, Росія не зможе вести війну понад 2 роки, оскільки стикається із складнощами в економіці, санкціями та втратами військової техніки. Риженко вказав на те, що росіяни вже витратили половину фонду національного добробуту, американський тиск зростає, а санкції та падіння цін на нафту поглиблюють економічні труднощі. Також він відзначив, що Росія не використовувала калібри у даний момент, що може свідчити про проблеми у виробництві цих ракет. У своєму висновку Риженко відзначив, що обидві сторони конфлікту, включаючи і Україну, мають проблеми з озброєнням. Проте Росія критично залежить від артилерійських снарядів Північної Кореї, що становить серйозну загрозу для її військової потужності. Я вам дякую за перегляд, підпишись на канал, до зустрічі.